Вітаю, шановні глядачі, підписники. Отже, сьогодні проведемо вікторину, як ви знаєте, країни та столиці Європи. Отже, перше запитання. Яке місто є столицею Словаччини? Це місто Братислава. Далі. Наступне запитання: столиця Польщі. Місто Варшава. Столиця Чехії. Місто Прага. Столиця Словенії. Місто Любляна. Столиця Німеччини. Місто Берлін. Столиця Франції. Місто Париж. Столиця Італії. Місто Рим. Столиця Португалії. Місто Лісабон. Столиця Угорщини. Місто Будапешт. Столиця Болгарії. Пов'язане з ім'ям жінки. Місто Софія. Столиця Румунії. Місто Бухарест. Столиця Швейцарії. Місто Берн. Столиця Молдови. Місто Кишинів. Столиця Іспанії. Місто Мадрид. Столиця Голландії. Місто Амстердам.
Столиця Люксембургу. Прошу вас залишити повідомлення у коментарях для відео, яка столиця Люксембургу. Далі. Більш складніше запитання. Яке місто вважається історичною перлиною Словаччини? Декілька хвилин можете подумати. Місто розпочинається на літеру К. Місто Кошице. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.